Всім привіт, любі друзі! Готуємо соус із огірочків на зиму. Цей соус дуже смачно підходить для бургерів, для м'яса, також для риби дуже смачно його подати і просто на бутерброди. Значить, що для цього треба? Кілограм огірочків, 2 болгарських перчика солодких і 2 цибулини. Все нарізаємо просто мілким кубиком. Можна огірки просто потерти на крупну тертку, але я буду нарізати просто мілким кубиком. Бока від огірочка я взагалі відрізаю і потім просто ріжу пластинки такі невеличкі. І ці пластиночки потім після полосочок на отакий, щоб вийшов міленький кубик. І ось так нарізаємо всі огірочки. Огірочки порізали, пересипали в миску і нарізаємо точно так же міленьким кубиком цибульку. Цибульку нашу порізали, відправляємо її до огірочків, відкладаємо і нарізаємо 2 перчика. Також мілким кубиком. Спочатку смужечка така тоненька і потім такий міленький кубик. Перчик порізали, все в одну миску склали. Тепер нам треба столова ложка солі, 130 грамів цукру, 75 грамів звичайної гірчиці та 75 грамів французької гірчички, яка в нас іде зернами. Так. І 2 чайні ложечки, це може бути як одна столова, 2 чайні ложечки куркуми. Отак, без верха. Раз, два. Тепер це все гарно перемішуємо. Перемішали і додаємо сюди 100 грам оцет. У мене 9%. Перемішали з оцетом, відставляємо на 1 годинку, щоб пустили сік наші овочі. І потім будемо варити.
Пройшла годинка, і ми відправляємося до плити. Вариться він дуже швидко. Це блюдо вариться дуже швидко, 15 хвилин буквально з моменту закипання. Просто поки воно буде варитися, це ми поставимо. Я буду варити з аличі варення. Із аличі. Як я варю варення? Я буду варити в сковороді, так як я в цьому році все варення так варю, все повністю. Ось у мене дві півлітрові баночки, одна півлітрова баночка цукру, а друга півлітрова баночка буде аличі. Ось така звичайна. Аличу я просто різала ось так навпіл. Ось так навпіл. Ось так. Кісточку видаляла. От. Можу там, де та з кісточки зрізати отако. Погано відстає від кісточки алича, ви всі знаєте це. І ось так я почистила всю цю аличу. Абсолютно все варення в цьому році так готувала. Я по цій технології закрила смородину, закрила малину, закрила ці ж, як вона називається, порічка, абрикос трошечки зварила по цій же ж технології, точно так. І зараз буду аличу закривати. Все так же само зараз вам покажу, а ви можете любі ягоди, любі фрукти по цій технології закривати. Я вам зараз покажу від початку до кінця. В общем, начистили ви півлітрову баночку аличі, чи абрикос, чи ягід, чи малини. Можна навіть міксувати півлітрової баночки, наприклад, малини, а половину баночки, а половину, наприклад, малина з абрикосом. Наприклад, половину малини, половину абрикосу в баночці. Ну, щоб була півлітрова баночка. І так варити. І буде і красиво, і смачно. І, до речі, виходить дуже густе, дуже густе. На пиріжки, на булочки, на круасани, що хочете, навіть просто на рулети бісквітні, якщо помазати, змастити і скрутити. Дівчатка, взимку це просто клас. Оцей джем, знахідка просто клас. З любої ягоди ще будуть персики, трошки попізніше, я ще закрию з персика. І в тому році я робила навіть з нектарину. Тоже сподобався з нектарину мені джем. Ось такі от сьогодні будуть рецепти. Ще сьогодні буду навіть і огірочки закривати по-французьки. Так що, може, хто досидить, то подивиться, баночку літрову покажу, як я роблю. Бо огірочки я також вже підготувала. Значить так, аличу вам показала, огірочки показала нарізані, і огірочки ще отакі у мене звичайні, це вже наші з города, їх небагато, буде баночки 2-3 по літру, ну, літрових, 2-3 баночки літрових може буде. Ну, покажу, якщо дочекаєтесь, то подивитесь. Зараз відправляємося до плити. Баночки я постерилізувала. Баночки стерилізую в духовці. Вибирала такі манюсінькі, дивіться, які баночки у мене малесенькі під цей соус. Так, і тепер, дивіться, висипаю я сюди, в сотейник. Ось. Включаємо вогонь.
Ставимо на вогонь каструльку. Такий у мене сотейник. Мене хтось питав, кстати, за топерваровську посуду. От і дивіться тепер. Оце сотейник топервари. Широкий, тут десь в діаметрі сантиметрів 30. 30. Він великий у мене. І викладаю всі огірочки. Жовтенькі — це за счет куркуми. Оця юшечка жовтенька. Це тільки за счет куркуми. Тут у мене одна порція. Сусідка моя говорила з нею, вона каже, 4 закрила. Один каже раз, два, і другий раз каже два. Тобто, виходить, на 4 в неї вийшло кілограма огірків. У мене сьогодні кілограм. Це в мене хай кипить потихеньку, бо з моменту закипання варити я буду 15 хвилин. Дивіться, хай воно в мене, яке воно красиве. Дівчата, я, наприклад, не буду перебивати блендером. Є люди, які кажуть, треба перебити блендером в кінці. Я не буду. Отак от на м'ясо посипаєте, на булочку чи на хлібчик посипаєте, зверху якийсь шматочок м'яска чи сала, і дуже смачний огірочний цей соус. Все, хай вариться. Я так оце все залишаю. Тепер розігріваю сковорідку. Дивіться, обичну суху сковорідку розігріваю. Суху, не олії, нічого тут немає. Розігріваю. Я беру і ось так зараз буду накладати при вас. Пуста баночка. Алича, яка без кісточки. Ось я накладаю. Мені дуже цей спосіб подобається. Ще раз кажу, дівчатка, рецепта немає, бо це все я роблю отако зараз. Хто хоче, записуйте, бо я рецепт вам дам соуса з огірочного, там цих огірочків по-французьки дам рецепт. А це я роблю отак на око. І так трошечки утрамбовую, щоб моя банка була добре повна, щоб ви бачили, скільки я буду кидати аличі. Тепер ось баночка аличі. Представляєте, що люба ягіда. І викладаю, дивіться. Як тільки кинули в сковорідку любу свою ягоду або фрукту, як тільки перевернули баночку, оце з цього моменту і зразу засікайте. 6 хвилин. 6 хвилин я так смажу. Ось. 6 хвилин буде варитися. Сковорідка широка, гарно випаровується волога. Можна варити в сковороді до літра, багато не варіть. Я, наприклад, Саму більшу порцію — це літрова банка любих ягід, літрова, і літрова баночка цукру, і в сковорідку. Так ще можна, тому що воно все це в сковороді піниться, шум вибереться, щоб не робіть, не ризикуйте там, наприклад, двохлітрову банку, не ризикуйте. Півлітрова, 600 грамова, або 700 грамова, або літрова. Просто якщо ви берете 600 грамову баночку фрукти або ягоди, то, соответственно, і 600 грам цукру. У нас сьогодні півлітрова баночка аличі, то півлітрова баночка цукру. Соус із огірочків, дівчата, напоминаю, підходить до бургерів якихось там, наприклад, булочка з котлеткою і цього огірочного ложечку зверху соусу покласти. Просто до хот-дога, якщо діткам робите хот-дог, просто бутерброд з салом чи з ковбасою, чи з м'ясом, якщо бутерброд робите, зверху також ці огірочки. Я люблю, коли якесь свято у нас, я запікаю свинячу лопатку. Дуже-дуже велику, таку на кілограм 6-7, з косткою, свинячу лопатку, шпігую її, морква з часником, потім її обтираю французька гірчиця, соєвий соус, туди трошечки навіть і томатного, або кетчупу, або просто томату. І це все я її з чесничком ще зверху також сухим, сіль, перець, коріандр, це обов'язково, це спеції. Можу додати ще приправу до шашлику. І я натираю оцю лопатку. І тоді вона в мене сутки маринується. І через сутки я замішую саме звичайне тісто. Вода, мука, ну борошно, вода, мука і сіль. Замішую, і тоді я розкатала тісто і цю лопатку защипала тістом на декові і ставлю в духовку на часа 3,5-4. Оце, считайте, зараз буде закипати. Оце зараз вже бульки починають іти. Буде закипати. І з цього моменту я буду варити 15 хвилин. 15 хвилин. Так. Так. Щоб дівчата бачили, зразу на плиті в Альонки дві страви. Тут зараз будемо засипати цукор. Одна минута залишилась і засипаю. Так, 20 хвилин у мене зараз на часах, 20. І дивіться, закипіли. 20, да? Значить, плюс 15. Так, 35, да, Сережа? У 35 хвилин. Все, буду я розливати. Кипить воно гарненько. Пройшло рівно 6-7 хвилин от у мене. І тепер дивіться, півлітрова банка цукру.
Тепер з цукром рівно так само 6-7 хвилин. Хоч воно і називається, рецепт називається соус з огірочків, але він красивіше виглядає, щоб його не перебивати блендером. Ви можете в кінці, коли все зварили, перебили блендером і пюреобразну масу закатати. Не раджу, красивіше так. От красивіше він так виглядає. Він на хлібчик, так от, знаєте, ви на хлібчик, на тостик виложите шматочками сала, чи огіроч, ці м'яска, чи ковбаски, чи сосиска, чи сарделька. До всього він підходить. Хочете ложечку майонезу і оце змішаєте, потім уже на столі, коли воно взимку буде холодне, настояне, ви ложечку майонеза змішали з цим соусом, і він дуже похожий на соус буде тартар. Дуже похожий. Хорошо вже кипить. Ви знаєте, як оприділяти? Дивіться, якщо широкі, великі бульки, дивіться, якщо вони такі широкі, наше варення вже, можна сказати, майже готове. Так, я кидаю лимонної кислоти, ну, десь третю частину чайної ложечки. Так, третю частину чайної ложечки. Так, перемішуємо. Все, і останнє 7 хвилин. Так, що ми робимо? 200 мл водички. У мене сама звичайна водичка з крана, не кип'ячена. 200 мл з крана води. І гарну столову ложку я буду додавати крохмалю. Ось. Так, це вже нам не потрібно. Так, крохмаль у мене кукурудзяний. Буду додавати таку аж хорошу столову ложку зверху. Тому що крохмал картопляний, він трошки йде сильніший. Якщо кукурудзяний, то його треба так, наприклад, по рецепту йде столова ложка. Но якщо це кукурудзяний, його трошечки треба більше, тобто з гарним верхом. І перемішуємо. Тобто розтворити крохмал у водиці. Так, варення наше вариться на сковороді, википає потихеньку хай. Ще раз, запомнили, дівчатка, як буде легше? 3 сімерки, отак от скажемо. Це я для себе так завжди роблю, для себе. 3 сімерки. Перша сімерка – це кинули ягоди. Проходить 7 хвилин. Пройшло 7 хвилин, кидаємо цукор. Проходить 7 хвилин. Пройшло 7 хвилин, кидаємо лимонну кислоту. І з лимонною кислотою рівно 7 хвилин. І в банки закатали. Люба ягода, люба фрукта. Кришечки кип'ятила, баночки стерилізую в духовочці.
Прямо со сковороди отак от буду наливати. От і все, наливаю. Колір поміняло. Воно дуже загусне, дівчата, це я вам обіцяю. Таке буде, як апельсиновий колір, такий красивий буде. Напоминаю, люба ягіда, люба фрукта. Що вам от до вподоби, ото з тим і робіть. Ну, по цьому принципу я буду робити далі. І персик закрию, смородину так закрила. Мені так подобається на сковороді. Дуже подобається. В тому році так робила. Частину і по-другому робила, там, коли багато кілограм треба переробити, то, звісно, не гралася. От. А це залишу і потім будемо зі сковородки як мармелад сошкрябувати. Так, наливаю повну. Дивіться, колір. Бачите? Воно дуже-дуже загусте. До соусу огіркового наливаємо кукурудзяного крохмалу. У мене кукурудзяний. Все, і перемішуємо з кукурудзяним крохмалом. Щоб цей соус у нас даємо так би, ну, густоту. Так, тільки додали крохмаль, максимум 5 хвилин. Цей соус огірковий не стоїть закривати у великі банки. Треба так відкрив, щоб
І швиденько з'їв.
курку, наприклад, спекли взимку, чи що там, кусок якогось м'яса спекли, буженінки, відкрили, поїли, хто на хліб собі. О.
А ну ще раз красоту збоку. Такі цікаві.
Буду робити огірочки по-французьки, так? Я їх теж ж пробувала. І коли я їх пробувала, то дивіться, як мені давали рецепт. Банки не стерилізуй. Просто, просто помий. Я це проігнорила. Я банки просто помила і простерилізувала. Кришки прокип'ятила. Поняли? Того, коли дають мені рецепт і кажуть, просто помий, я це завжди ігнорю. Я завжди банки, завжди банки стерилізую. І ви знаєте, як я стерилізую. Помиті банки я ставлю в духовку, холодну духовку, холодна. І як тільки банок напхала в духовку стільки, скільки влізе, повну духовку напхала собі банок, закриваю, включаю верх-низ духовка, бо в мене електродуховка, верх-низ, і 150-160 це максимум. 150-160 градусів і залишаю, ну десь, надо ще учитувати, щоб розігрілася ж духовка, то десь, грубо говоря, хвилин 20-25, тому що з учетом, що вона там 5-7 хвилин поки розігріється, а потім, щоб простерилізувало. Все. Літрова баночка помита, простерилізована.
2-3 зубка часнику, один лавровий листочок. Кидаю лавровий листочок, а часник я ріжу. Я не люблю додавати ціленький часник, навіть коли квашу огірки. Я видавлюю або ріжу, ось просто порізала. А оцей третій наверх я кину. Ці два на низ, а це наверх. Лавровий лист кинула. Так, духмяного перця на літрову баночку 10 штук. Хочете, кидайте менше. Гвоздики не буде. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, все, 10 штучок. Духмяний перець є. Шматочок за бажанням, якщо хочете, шматочок киньте. Шматочок це десь сантиметра 2, 1,5. Отак я відрізаю. Ось. І вкладати. Ну, вкладаєте. Все, огірки вимачувала годину. У мене не було більше времени. Годину. І викладаю. А ви в курсі, не можна огірки довго вимачувати. Де пишуть там по 4 часа, ні, дівчата, не треба. Це багато. Не вимачуйте стільки довго свої огірочки. От. Це багатенько. Зверху ще цей зубчик часничку. Ось, додаю, бачите? І докидаю. Це огірочки у мене по-французьки. Ще дуже смачний рецепт, хочу закрити бочонками по-фінськи. І ще дуже смачні огірочки по-польськи. На літрову банку. Столова ложка солі. Без верха. Столова ложка солі. Це літрова баночка. 2 столові ложки цукру. Оцет 9%, 2 столові ложки. Раз, два. Гірчиця французька в зернах. 1 столова ложка. Все. Столова ложка гірчиці у зернах. Та горчиця, яка ми додавали огірочки, що ми робили соус. Все, тепер зараз закип'ячу чайник, крутий кип'яток, заливаю кип'ятком.
І 5 хвилин стерилізую у каструлі, на дно стелю полотенце старе і буду стерилізувати. Ось полотенце внизу стареньке, старе полотенце. Застеляю полотенце вниз, ставлю банку, заливаю крутим кип'ятком всередину, гарячу воду заливаю в кастрюлю по Марусин поясок і ставлю стерилізувати. Як тільки пішли бульбашки в воді, оця що вода по бокам банки, 5 хвилин витягуєте, закатали, перевернули, укутали на сутки і потім все. Хрусткі будуть хрусткі, я їх їла. Мені подобались, дуже сподобались оце французькі, потім польські огірочки сподобались, фінські. Но із оцих усіх, оці всім мирної, тихої, спокійної ночі.